Настала прохолодна осіння пора. Дуже гарно виглядають хвойні рослинки, яскраво-зелений окрас мають. І щоб так далі було, потрібно їх підгодувати на зиму. Придбала я осіннє добриво калійно-фосфорне, добриво для лохини, гортензій, рододендронів і трішечки сірки добавила, і починаємо підживлювати наші хвойні рослини. Спочатку в садочку я підкормила лохіну, а зараз прийшла в квітничок. Ялинка коніка і взагалі хвойні мають поверхневу кореневу систему, тому я користуюся без грабельця. Просто рукою відгребла трішечки землю, посипала приблизно столову ложечку добрива і знову присипала трішки, щоб не звертали увагу собачки на це добриво різнокольорове. Тут біля ялинки ростуть туйки даніки, які я вкорінювала сама, і ялівець голубий Blue Star. Його трішки пошкодили собачки, але він росте, він не пропав, він зростає. Перед підкормкою я проливала свої хвойні, а зараз ідуть дощики, і це також сприяє гарно. Ось такі вреднуліки топчуться по всіх кущиках. Повитягували маркери, які були вставлені в землю. Ялинка канадська Альберта Глоб, це карликова ялиночка. Кожної осені я підживляла суперфосфатом, а в цьому році вирішила ось таким добривом. Змішала три в одному. Основне добриво це для тих рослинок, які люблять кислий ґрунт, і половину калійно-фосфорного, і трішечки сірки. Це варієгатний ялівець. І таким чином я підживила всі рослинки, які полюбляють кислий ґрунт. Наступні будуть троянди.